Сьогодні на базі шахово-шашкового клубу відбувся черговий психологічний тренінг, організований молодіжним центром в рамках проєкту «Вільнохаб» для молоді громади та дітей із сімей внутрішньо переміщених осіб. Цього разу психологиня Наталя Чебаненко проробляла з підлітками тему «Стрес і прийоми його регуляції», тому що переважна більшість людей в сучасному суспільстві знаходиться під впливом стресу. Час, в якому ми наразі живемо, посилює психічну діяльність людей. Це пов'язано з необхідністю засвоєння і переробки великого обсягу інформації. Тому й виникає проблема емоційного стресу, тобто напруження і перенапруження фізіологічних систем організму під впливом емоційних чинників. Психологиня, використовуючи різноманітні ігрові ситуації, допомагала дітям вчитися долати стресову ситуацію і переналаштовуватись на позитив.
Сьогодні ми говорили про стрес та про способи його регуляції. Дійсно, ми зараз живемо в такий час, коли кожен з нас попадає в такі стресові ситуації, тим паче молодь, вона дуже стресонестійка. І дійсно те, що ми зараз переживаємо, ці негативні емоції, ми маємо кудись їх виплеснути. І для цього був створений саме наш тренінг, для того, щоб показати молоді, як виходити і регулювати стресові ситуації, для того, щоб ми могли позитивно мислити, для того, щоб ми могли взагалі позитивно діяти і жити. Це наш не перший тренінг. Взагалі від кожного відчуття, від кожного тренінгу це позитивні емоції. Перш для все для мене це ем, змога поспілкуватися з дітьми, тому що вони є діти, незважаючи на те, скільки їм років. Це позитивний досвід. Може бути негативний, може бути позитивний. Я весь час відчуваю е, щось нове. Я вчуся так само, як і вчаться вони. Сьогодні ми добре, гарно, весело, круто провели час. І від цього мені стає також на душі якось трохи тепліше від того, що вони хоча б на секунду поринули у те, у ті позитивні емоції, хоча б на секунду відчули, що вони діти, тому що зараз вони переживають дійсно дуже такі стресові ситуації негативні.
Учасники заходу вдячні всім за проведення даних тренінгів. Зазначають, що тут вони отримують актуальну інформацію, активно беруть участь в різноманітних вправах, як в групах, так і індивідуально, та знаходять тут собі нових друзів. Настя, сьогодні ти приймала участь у психологічному тренінгу. Розкажи, чи сподобалось тобі?
Так, мені сподобалось, було весело і немного э, посмотрела, как другие люди справляются с стрессом.
И все.
Що ви робили на протязі всього тренінгу? Які вправи? Розкажи взагалі, як він проходив.
Рисовали, потом портили других, другой команды рисунки и брали нитку и кв- квадрат строили. Ну, немножко не получилось, а так все нормально и классно было.
Тренинг э, ну, позволяет раскрыть себя. То есть можешь тут приходить и раскрыть все свои эмоции, все, что у тебя накопилось здесь. Ну и да, в принципе.
Як сьогодні для тебе пройшов тренінг? Що найбільше сподобалось?
Ну, с- що найбільше сподобалось, это... Да, в принципе, все нравится. Нет того, что не понравилось. Все. Все отлично. Всем, благодаря, благодаря всем этим людям, то есть они все, все работали, все молодцы, психологи, организаторы. Хочу всех поблагодарить.
Такі психологічні тренінги вкрай необхідні дітям, адже вони, як ніхто, дуже вразливі і за допомогою різноманітних форм і методів роботи підлітки вчаться долати стрес, контролювати свої емоції, що і сприяє збереженню їх здоров'я. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.